Є? Отже, Максим Михайловичу, команда сьогодні припиняє участь в Кубку України, але в цілому оцініть цей поєдинок.
Вважаю, що матч відповідав і статусу тому, що зустрічались одні з головних претендентів на кубок вже в такій стадії ранній. Емоції, напруга матчу, звісно, були. Десь занадто тих емоцій було, що в таких матчах, ну, не буває. При досить таки рівному першому таймі, який на табло і був нічийним, бо моменти були як і в суперника, так і в нас, то в другому таймі більше створювали, більше було явних таких загроз біля воріт суперника. Хотіли вже раніше перейти за нічийного рахунку на гру в п'ятьох, але забили гол і продовжували створювати моменти, що, ну, притримали ще гру в п'ятьох і розуміємо, що в кінці вона взагалі нам не вдалася, тому що мали час на підготовку атаки, але забарились з підготовкою, потрібно було конкретніше, потрібно було більше працювати на взяття воріт, що в кінці матчу через, ну, втому вважаю, що нам не вдалося. Ну, з такою грою, з таким відношенням вважаю, що нам є що в чемпіонаті ще довести самим собі, вболівальникам, що ми здатні боротися за найвищі місця, за те, щоб в кожному матчі вигравати. І наступний матч вже незабаром, вже в неділю матч 1/4, потрібно перевести подих, врахувати помилки, поправити реалізацію і рухатись далі вже в чемпіонаті. В Кубку ми припиняємо участь, але в чемпіонаті віддамо всі сили для того, щоб здобувати перемогу, виходити в фінал. Ну, до фіналу ще далеко, готуємось найближчий матч з Рятувальником. Перемога, в якому завдання номер один.